Культура і мистецтво двісті двадцять сім тисяч шістсот сімдесят дві гривні. Фізична культура та спорт вісім тисяч. Транспортне дорожнє по- господарство п'ятсот сімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Видатки не віднесені до основних груп е, тридцять три тисячі дев'ятсот гривень. В додатку номер чотири обсяг міжбюджетних трансфертів, стан-, е, інші додаткові дотації з районного бюджету три мільйони триста сімдесят дві тисячі дев'ятсот тридцять дев'ять гривень. дев'ятсот.
Це в якому додатку?
Е, в додатку номер чотири. Е, опечатка там зверху. Е, інші додаткові дотації будуть становити три мільйони триста дванадцять тисяч дев'ятсот двадцять вісім гривень. В додатку номер п'ять. Джерела фінансування сільського бюджету ми передаємо із загального фонду сто тисяч на спеціальний фонд. Це по ки-, капітальних вкладеннях. В додатку номер шість. Е, перелік державних та регіональних галузевих програм. По соціальному захисту п'ятдесят тисяч на допомоги, дев'яносто один сто п'ять утримання клубів шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, по благоустрою, е, сто шістдесят дві тисячі, але з зарахуванням суми індексації, яку будемо знімати. Інші культурно-освітні заклади п'ять, проведення навчально-тренувальних зборів вісім, транспорт.
Там, де десять.
Транспорт п'ятсот сімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Е, інші видатки, в тому числі церква Сморжів та церква, е, село Зоря тридцять тисяч. І інші видатки на утримання,
Ми по спорту
інші видатки три тисячі дев'ятсот гривень.
Леся Петрівна, там по спорту ми вносили корективи на десять
Це перший я, я перший, що я перший вносила.
Леся Петрівна, на церкву одну чи на дві тридцять тисяч, уточніть.
п'ятнадцять тисяч на Зорю, п'ятнадцять на Сморжів. І на транспорт е, п'ятсот сімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. Додаток номер сім. Е, вказується, на які дороги. Зачитувати?
Читай, читай, немає проблем.
Поточний ремонт, е, площа Жовтнева, село Зоря дев'яносто дев'ять тисяч, поточний ремонт вулиця Сморжівська, село Зоря дев'яносто дев'ять тисяч, поточний ремонт вулиці Івана Франка, село Грабів сто тисяч, поточний ремонт вулиці Котляревського, село Зоря двісті тисяч. І експлуатаційні послуги по утриманню доріг. Це або очистка ч-, е, доріг, посипка доріг від снігу або грейдерування сімдесят дві тисячі сімсот сімдесят дев'ять гривень. Разом становить п'ятсот сімдесят тисяч сімсот сімдесят дев'ять гривень. По, по даному рішенню в мене все.
Запитання до головного бухгалтера. Поступово голова бюджетної комісії Коваль Богдан Петрович.
Ну, в мене є пропозиція чи просьба. Значить, на церкву ми вирішували по п'ятнадцять тисяч на дві церкви, тридцять. От. Я вважаю, що все-таки Сморжів є село в десять разів менше, скажімо, і церква в п'ять разів менше. Їм залишити ці п'ятнадцять, а Зорі все-таки додати п'ять тисяч і дати двадцять тисяч. В минулому році ми давали п'ятнадцять, інфляція сорок п'ять відсотків в цьому році була. От. То десь знайти можна п'ять тисяч для сільської ради, це невеликі ці от.
Приймається пропозиція, приймається.
Це моя така пропозиція.
У мене зустрічна пропозиція.
Е, ні, не спішіть, Сокол Зоряна Анатоліївна.
А, я...
Ні, я пропущу, будь ласка.
Прошу.
Будь ласка.
Давайте.
Відносно пропозиції Богдана Петровича, якщо е, зважати на те, що там менше людей, а тут все ж таки прихожан більше, тобто можна,
І сто дати, правда ж? Якби була можливість.
можна п'ять тисяч взяти з Зорянської і передати Сморжівській, тому що їм збирати жертву набагато тяжче там.
А, що без цих за...
А будівництво, скажімо так, ведеться в одну, в одну ціну, що там, що там.
Ну, у мене ще є пропозиція одна, оскільки я будував і всі ми будували церкву, про яку говорить Андрій Віталійович, от, то можливо попросити їх нам виділити сто тисяч теж допомоги на нашу церкву зараз.
Андрій Віталійович, добре. Я зрозумів.
Я не проти, якщо це не, не
Дякую.
Да ми ж не проти, щоб вам надали.
порушує канонічні правила.
Шановні колеги, ми сьогодні живемо такий час, що ми повинні всі за храм дбати, тому що час непростий, нелегкий, то нам треба всім йти молитися і...
Так я ж не, не кажу забрати, я кажу дати меншій громаді, щоб їм легше було справитися.
Ну, зрозуміло. Ну, бачите, пропозиція Коваля, мені здається, цікавіша, ніж ваша. То якщо буде можливість, щоб виділити, допомогти, то...
А з-
п'ять тисяч для сільської ради це невеликі гроші, але
А тоді будемо бачити по перевиконанню.
але ми не маємо особливо нічого.
Дивіться, шановні колеги, по перевиконанню ми зараз це те, що планувалося в минулому році було. Пам'ятаєте, хто був депутатом шостого скликання, було п'ятнадцять на Сморжеві, п'ятнадцять було на е, Зорю. У нас зараз надходять депутатські запити, коли вже буде програма соціального розвитку. У нас зверталися, я знаю, що і депутат, є депутатський запит в особі трьох депутатів села Грабів, що треба допомогти, бо там і огорожу допомогти. І ще якщо будуть звертатися, то ми будемо це в першу чергу мати можливість надати. Тому що це для всіх нас. Це не особисто ні сільському голові, ні сільському апарату, і не вам, депутатам, а всій громаді. А у нас їх є одинадцять. І в кожній, в кожному селі є щонайменше по одному храму. Тому я думаю, що це є можливість така, буде у нас така можливість, ми додамо з бюджету розвитку чи з благоустрою тих п'ять тисяч, щоб тут було двадцять, тут було п'ятнадцять, як за програмою. Буде більшість, по перевиконанню будемо жити в шістнадцятому році, дамо і тридцять, і п'ятдесят. В цьому році ми знаємо, що Агрохолдинг «Зоря» виділив майже сто тисяч. Ну, на цьому році дадуть на Сморжівську на будівництво, будемо сприяти разом, щоб було. І будемо робити, прошу.
Ну, вчора було, я вже поправка була вчора про те, що в першому кварталі виділити, бо будівництво все-таки літом ведеться. От, вже під Новий рік, то потім воно, ну, ця цегла лежить.
Ну, дивіться, Богдан Петрович, ну буде така можливість. Ну, ви як бюджетна комісія, ви будете знати це перші.
Mm.
Ну, ми будемо старатися з вами радитися всі питання, так як ви говорили на комісіях, щоб вирішувалося.
Угу.
Я тільки буду за, я думаю, що і комісія бюджетна, і всі депутати будуть за. Прошу, да. Ще прошу. Прошу, Кравчук Борис Андрійович.
Шановні депутати, <clears throat> я так почув на Ж К Г сто шістдесят дві тисячі, і це враховуючи благоустрій. То навіть на благоустрій це малі гроші. Ну, не забувайте, що житло, багатоквартирні будинки на балансі сільської ради. Водопостачання, водовідведення на балансі сільської ради. Якщо на це не заложить грошей, насоси, у нас є договори з сільською радою, мають закупляти сільська рада. <clears throat> І якщо на це не заложить, в даний час по зорі добре, що, ну так, не літо зараз. Літом вже води не вистачало. Я вам кажу, насос один спалений стоїть вже три місяці, ну два місяці. Просили, нема грошей. Вже домов, бо він вартість його дванадцять тисяч. Вже домовились за шість тисяч капітального ремонту взяти. Поїхали, його обстежили нормальний в Рівному райсількомунгосп. Немає шість тисяч, він вже продав, вже того немає. Я прошу заложити гроші на насоси. Я там написав багато, що треба купляти.
Ну, ми зараз, Борис Андрійович, в розгляді заяв будемо розглядати. Ну, дивіться, ми ж повинні з вами зрозуміти, що це сьогодні не кінець. Так як сказала Тамара Іванівна, як я чув сьогодні Гаркаву, ми після свят зустрінемося знову тут. І будемо знову вводити, переглядати, доповнення, зміни.
Переглядати знов це саме.
Це ж, ну, ви повинні зрозуміти, що ті всі цифри ще сьогодні всього не вирішують.
Ну запланувати їх треба, хоч, хоч заплануйте одного насоса купити, їх треба, знаєш, куди?
Олеся Петрівна, ми говорили про...
Скільки ви там заклали грошей?
Ні, справді це дуже мала цифра.
Ну наскільки ми заклали?
На благоустрій що сто шістдесят
То взагалі нуль.
А чого в нас немає?
дві тисячі це Всі округи навіть взяти.
Ми суму індексації додаємо на благоустрій.
Ну, скажіть ще, дивіться, скажіть ще для колег, щоб ви розуміли, якщо сума індексації, яка буде загальна?
На благоустрій, що це за
Сума індексації сто двадцять, сто шістдесят три тисячі.
сто шістдесят три тисячі.
То дивіться, сто шістдесят три і сто шістдесят два, то вже буде триста двадцять.
Плюс нарахування. Плюс нарахування.
А там далі, може, трошки щось будемо.
Ну то проголосуйте, щоб вони йшли на Ж К Г ці гроші.
Сьогодні голосуємо п'ятдесят.
Я не маю на увазі, що не, це ж не на, не на яку, не на скільки зарплату. Ви, будь ласка, берете.
Борис Андрійович, ми будемо мати на увазі, обов'язково підтримаємо, як вже підійдемо в січні до цього питання.
Да, Борис Андрійович, ми ж це просто робимо в загальному, щоб прийняти бюджет, так я зрозумів?
Так.
І я думаю, що колеги розуміють, прошу.
Я хотіла би запитати у вас.
Тоді будемо це.
Е, от ми платимо жителі сіл за е, водопостачання, і за вод-, і за водовідведення, але ну, раз іде вод-, мова про воду, значить за водопостачання.
У ціну водопостачання включаються затрати всі, як і заробітна плата людей, які працюють, як і е, всі енергоносії, так і всі витрати на ремонти і на все. Тому я не говорю, що ми це питання не розглянемо.
Це на вашу думку, ви додаєте.
Але ні, я розраховую на Клевань, який приєднаний до госпіталя на воду.
Ні, ні.
І я консультувалася як із вашим економістом, тому що, прийшовши сюди, я не знала, як розраховується вартість води. І я консультувалася і в ваш, і в Клевані, в комунгоспі, як мені вирахувати куб води для населення. Ми плат... Наші е, жителі платять набагато менше, ніж ми в Зорі. Але ж туди все включається. І це консультував як ваш юрист, так і юрист комунгоспу. Я не проти, щоб сільська рада щось допомогла, але ми платимо десять гривень за куб води. І мені здається, що там якась...
Ні, з водовідведення. Ви не про за куб води. За куб води з водовідведення.
Водовідведення ми платимо окремо в кабінеті два...
Ні, шість шістдесят ви платите за куб води.
шістдесят.
Ні,
шість.
Ну,
водовідведення.
А каналізація шість шістдесят.
е, Зоряна Анатоліївна, давайте будемо, можливо, це в робочому порядку, але це сьогодні не
Але
Михайло Михайлович, у нас регламент закінчився, треба ставити на голосування.
стосується. Да, я хотів сказати. Е, е, шановні колеги, дякую, Борис Андрійович. У нас закінчився регламент, до шістнадцяти тридцять було, так? Ну, ми бачимо вже до сімнадцяти тридцять, вже сімнадцята тридцять п'ять. Про-, прохання продовжити, пропозиція на скільки? Година? Знов?
Година це щоб ми вклали.
Година мінімум.
Ну, дивлячись на те, що в нас є е, по три-, по тринадцятому питанню тридцять хвилин, то ми не знаємо, як буде до години часу.
година.
Давайте приймати.
Так, годину.
До години часу. Прошу. Продовжити до години часу. Хто проти? Два проти? Хто утримався? Хто утримався? Ну, продовжуємо, я думаю, що так. Ну, бо ж тому що, ну, щоб було якось ми толерантно, щоб було. Прошу продовжувати. Які в кого далі є пропозиції? Затверджуємо бюджет.
Я ще, ще в мене одне в дохідній частині.
Прошу. Може буде скоріше, але просто вже початок.
Там то це я коротко. Земельний податок, фірма «Агровест». От. Наскільки я знаю, вони обробляють шість тисяч гектарів нашої землі. От. І зараз оренду підняли двісті. От мені депутати наші підсказали. От, то це виходить, якщо по мінімуму це мільйон двісті, а чомусь назвали суму сімсот п'ятдесят тисяч, що вони платять.
Олеся Петрівна, поясніть їм.
Треба е, подивитися договір оренди з даною організацією.
Ну то там внесіть поправки,
А коли заключиться?
Ми зараз вивчаємо це бюджетною комісією.
тому що... Ага.
Зоряна Анатоліївна, ви ж говорили про договори оренди, що був...
І є, будуть внесені ще зміни до...
Ну, ми ще не ознайомилися.
Ну то я ж кажу, буду ознайомлюватися і буду доводити, що все це, ну, тому що це наші кошти.
Так.
Чим більше буде надходити, тим більше ми будемо мати можливість щось зробити.
Я ставила дані надходження станом на двадцять друге грудня дві тисячі п'ятнадцятого року. Нас зараз е, поступило сімсот п'ятдесят.
Прошу за основу прийняти бюджет.
Е,
Проголосувати. За основу. Хто проти? Хто утримався? Один утримався. Приймається. За основу. Ще також було з доповненнями Коваля Богдана Петровича.
Михайло Михайлович, дозвольте.
Прошу.
Я перепрошую, хочу вам сказати, що і для вас всіх сесія за два дні е, підготовлена. І я, звичайно, не міг на комісію встигнути подати заяву, яку подав сьогодні Михайло Михайлович. Я про, про,
То ми будемо розглядати, у нас
це розгляд
просив.
є.
заяв.
Річ у тім, що е, ви е, чітко сказали, пункт є на фізкультуру і спорт. Моя заява стосується лише цього. Це не моя особиста заява. Я хочу вас поінформувати, я десять днів як голова Шахово-Шашкової федерації району. І про, прошу там, е, я додав е, план е, турнірів на, на цілий рік майбутній, і якихось там е, двадцять п'ять-тридцять відсотків від загального кошторису я просив би пі, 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 підтримати.
Микола Остапович, я зрозумів, ми ж це, у нас є ті заяви, що ви подали, то ми це врахуємо при розгляді заяв і при формуванні по змінах до бюджету будемо старатися частково задовольнити. Я думаю, що і депутати підтримують, бо кожен, я сам люблю шашки і шахмати, і теніс, і волейбол, тому е, прошу.
Дякую.
Е, Ми на обговоренні,
Тоді дякую.
Добре, до побачення.
це я хотіла би внести зміни, ми на обговоренні вирішили, що на спорт вносили пропозицію на спорт поставити десять тисяч
Так.
Є вісім, так?
і п'ять тисяч поставити на культурно-масові заходи. Тому вже нас да, за основу і зміни.
За основу і змінами.
Тому за основу ми проголосували. Зараз з доповненнями проголосуємо ті, що дав Коваль, і ті, що дала Сокол, так?
Але по окремості. Може хтось за одне, а за друге.
Давайте по надходженню пропозицій, так? Прошу проголосувати за пропозицію по затвердженню бюджету Коваля Богдана Петровича.
Так, так.
Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять утрималось. Скільки нас є присутніх?
двадцять три.
Рішення не приймається. Прошу другу пропозицію. Сокол ставимо на голосування. Ну так, чи приймається, чи ні? Не приймається.
Не приймається. Треба чотирнадцять.
А
У нас є тринадцять.
Лишається по п'ятнадцять.
Треба тоді пропозицію ставити, як перша була. п'ятнадцять і п'ятнадцять, так же ж?
Так, то ми лишаємо.
ні, то це за основу, так.
Ні, то ми це проголосували.
Да, це ж Віктор Васильович.
Ми це проголосували.
Основа прийнята.
За основу прийнято.
За основу прийнято.
Тепер є пропозиція Коваля Богдана Петровича. Проголосувало за скільки?
тринадцять.
тринадцять за.
Утрималось десять. У нас є двадцять три.
Утрималось десять. Рішення не приймається від повного складу.
Не приймається.
Бо якщо врахувати ще головуючу, то тільки дванадцять депутатів, так?
Так, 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 так.
Голосувало за.
Разом з
Пропозиція була Сокол поставити на голосування, щоб додати по спорту і по культурі.
культура. Культура.
Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Тепер в цілому, з тими двома пропозиціями, які ми були, які приймали ми до цього. Як за основу. Прошу в цілому проголосувати. Хто проти? Хто утримався? Один, два утрималися.
Два.
Два утрималися, рішення приймається. Переходимо до слідуючого питання.
Про затвердження е, був розданий проект рішення про затвердження чисельності, структури та штатного розпису підліткового клубу «Зоря» Зорянської сільської ради. Бу, е, була пропозиція затвердити.
На комісії розглядалося це питання?
Так.
Комісія дала пропозицію до сесії, щоб затвердити.
Богдан Петрович.
Бюджетна комісія. Прошу проголосувати. Хто за? Секретаріат голосує? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Слідуюче питання, Олеся Петрівна.
Був поданий на засідання комісії проект рішення про затвердження чисельності, структури та штатного розпису закладів культури Зорянської сільської ради. Була пропозиція за- затвердити.
Бюджетною комісією розглядалося, пропозиція була бюджетної комісії до сесії, щоб пропонувати затвердити.
Затвердити, да.
Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно.
Був розданий проект рішення про затвердження чисельності, структури та штатного розпису дошкільних закладів освіти Зорянської сільської ради.
Це у нас дев'яте питання, хто орієнтується. По порядку денному восьме, бо були депутатські запити. На комісії розглядалося бюджетній.
Богдан.
Бюджетна комісія прийняла рішення погодити, пропонувати сесії затвердити.
Да. Да, да.
Так? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Приймається одноголосно. Переходимо до дев'ятого питання. Так, Олеся Петрівна?
Так.
Прошу.
Проект
Десяте, десяте. Ну тут.
Десяте у нас по списку дев'ять.
Так, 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 так. По списку у нас дев'яте. Просто у вас теж ж роздане дев'яте, так, щоб ви собі орієнтувалися.
Е, Був розданий проект рішення про умови оплати праці сільського голови та заступника сільського голови з питань діяльності виконавчого комітету. Була пропозиція.
Розглядала бюджетна комісія.
Розглядала.
Богдан Петрович.
Да, розглядала.
Пропозиція.
Зоряна Анатоліївна, скажіть пропозиції, які
А згідно регламенту, ті пропозиції, які ми вносили, ми затвердили штатний розпис, е, всі надбавки інші, тому ті пропозиції, які ми вносили, вони автоматично.
Я.
Відпад. Хтось приймається та як подає бухгалтер. Так? Все правильно. Ставте на.
Прошу, ставлю на голосування і проголосувати, як ви вважаєте за потрібне. Я буду лише вам дякувати. Прошу голосувати.
Хто проти? Хто утримався? Один, два, три, чотири, п'ять.
Чотири.
Дякую. Головуючий не голосував.
Шість, значить, не голосує.
Переходимо до слідуючого питання десятого про затвердження положення про преміювання, матеріальне стимулювання і соціальне забезпечення працівників Зорянської сільської ради. Олеся Петрівна інформує.
Був розданий проект рішення, був він обговорений і